Суне певна аномалія, якої ще не бачила сучасна Україна. Атмосфера напружена, наче перед чимось страшним. Нас дуже довго маринувала спека, але тепер просто посеред літа йдуть холоди, які принесуть із собою штормові фронти. Така мішанина стихії може завдати шкоди людям та їхнім будинкам. Щось схоже на кліматичний збій, який принесе із собою багато біди. Обов'язково перегляньте цей випуск до кінця. Ну а я вас вітаю. Поставте вподобайку і залиште свій коментар. Я буду розпочинати. З'явилася інформація, те, що жителів України синоптики попередили про погіршення погодних умов. На окремих територіях буде особливо тяжко, а стихія проявить себе значно агресивніше, ніж раніше. Якщо Україну серед літа охопить кліматична аномалія, пов'язана з різким похолоданням, це може бути наслідком ряду незвичних атмосферних процесів. Найімовірніше, мова йде про порушення звичайної циркуляції повітряних мас, наприклад, вторгнення арктичного повітря з півночі або вплив циклону, який приніс холодні потоки вглиб континенту. Подібні ситуації вже траплялися в історії метеоспостережень, хоч і рідко, і найчастіше були пов'язані із руйнуванням струменевого потоку Jet Stream, який зазвичай утримує холодне повітря біля полюсів. Його розміщення чи розрив може дати змогу арктичним повітряним масам проникати далеко на південь. Похолодання серед літа має серйозні наслідки для сільського господарства. Рослини, що звикли до тепла, у цю пору року можуть зупинити ріст або загинути. Наприклад, овочеві культури, кукурудза, соняшник та фрукти особливо чутливі до низьких температур. Якщо температура впаде ще нижче до заморозків на ґрунті, це спричинить повну втрату частини врожаю. Таке різке похолодання також негативно впливає і на запилення та біологічну активність комах. Бджоли, джмелі та інші запилювачі можуть не літати у холод, що ще більше посилить аграрні проблеми. І навіть вже дещо почалося, зокрема, наступне. Градом почало засипати мешканців Тернопільської області. Місцеві мешканці публікували відео, на яких видно величезні уламки льоду, що вкрили подвір'я, вулиці та припарковані машини. Очевидці розповідають, що буря тривала недовго, але її наслідки виявилися катастрофічними для багатьох господарств. Як бачимо, стихія завдала значних збитків, понівечено автомобілі, пробито дахи будинків, знищено городи та сади місцевих жителів. Окрім цього, гроза та буревій напередодні вирували у низці українських областей. Сильний вітер валив дерева та руйнував будинки. Так, через негоду в Києві травм зазнали декілька людей, але одним із найрезонансніших наслідків бурі стало падіння великого будівельного крану. Його зламало, ніби іграшкову конструкцію. Очевидці встигли зафіксувати момент падіння із декількох ракурсів. На кадрах видно, як конструкція згинається під поривами вітру і буквально падає на очах.
Что упало?
Но пока, наверное, нет.
Паралельно з тим починаються потопи, поки лише локально.
Низовина.
Да.
Там потонув.
Під відео люди активно коментують стихійні явища. Дехто відзначає, що негода не охопила все місто одночасно. У декількох районах Києва залишалося сонячно, а в коментарях кияни зазначають, що у нас досі ясне небо, дощу немає. Також повідомлялося, що через стихію у Київській області було пошкоджено дахи будинків та автомобілі. На опублікованих у мережі фото видно, що розмір градин сягав курячого яйця. Окрім того, негоду супроводжував і сильний вітер.
Гляньте, який град у нас. Короче, все засипано. Наверное, всему хана вообще. От, ви бачили таке? А гримить як. Лаванда моя лягло, все лягло.
Зазначається, що найбільше дісталося Броварському району. Там внаслідок негоди обірвані електролінії, повалені дерева, а град такий, що пошкодив городину і дахи.
Ты просто посмотри на это. Град, град, смотри какой. Смотри, град яйцом.
Водночас користувачі з Одеси теж повідомляли про раптове погіршення погоди. Зокрема, там поривами вітру в місті повалено 36 дерев і великих гілок. Комунальні служби міста одразу розпочали роботи з ліквідації наслідків. Передусім комунальники звільняли від повалених дерев дороги, автомагістралі, пішохідні доріжки, а також прибирали дерева, які заважали проїзду до соціально значущих об'єктів. Окрім Одеси, негода наробила лиха і в Рівному. Там люди йшли по коліна у воді, а машини стояли по бампер. Не менш важливий психологічний аспект різкого похолодання влітку. Серед літа люди очікують тепла, активного відпочинку, відпусток, купального сезону. Замість цього аномальне похолодання створює атмосферу стресу, роздратування і тривоги. Порушуються плани, виникають непередбачені витрати. Туристичний сектор, сезонна торгівля та сфера послуг зазнають фінансових втрат. У західних же областях синоптики оголосили штормове попередження. Перший рівень небезпечності. Там очікуються сильні грози. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. Ідеться в повідомленні. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що атмосферний фронт зачепить західні регіони країни. Там очікуються грозові дощі. До вечора можуть вони дійти до Житомирської, Чернігівської та Київської областей. Температура повітря підвищиться до плюс 35 градусів на півдні. Більш свіжа погода буде на північному заході. У Києві потеплішає до плюс 30 градусів. Вдень будуть локальні дощі з грозами. Очікується, що в Україні послабиться спека вже під кінець тижня. І водночас і синоптик Ігор Кібальчич також повідомив, що погода в Україні у вихідні відзначиться аномальною спекою в декількох областях. Дуже високі температури повітря охоплять південно-східні області нашої країни, а в західній частині проходитимуть дощі.
Окрім цього, варто зазначити, що у найближчій перспективі на українців чекає спека та задуха. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці попередив синоптик Віталій Постригань. За його словами, Південно-Східна Європа вже готується приймати інтенсивну спеку. За синоптичним розрахунком, середньодобові температури перевищуватимуть норму на 8-10 градусів, а максимуми зашкалюватимуть плюс 42, плюс 44 градуси, попередив експерт. Він пояснив, що приводом такої нестерпної спеки стала циркуляція атмосфери. Гаряче повітря з Північної Африки переміщується над Середземномор'ям до нашого регіону, в той час як прохолода із Атлантики охоплює захід Європи. Зокрема, на Черкащині, яка знаходиться у центральній частині України, очікується сонячна, спекотна та задушлива погода. Типова липнева погода, що сприятиме подальшому зростанню показника пожежної небезпеки та накопиченню шкідливих домішок в атмосфері, резюмував експерт. Він рекомендував українцям в обідні години перебувати в затінку або в приміщенні, а поза приміщенням використовувати сонцезахисний одяг, головні убори та ультрафіолетові захисні окуляри, відкриту шкіру захищати кремом. Далі поговоримо також і про те, що цьогорічні погодні аномалії призвели до того, що пшениці в Україні вродить найменше за останні десятиліття. Через це під загрозою подальшого стрімкого підвищення опинилися ціни на хліб. Цього року, за словами голови Союзу українського селянства Івана Томича, Україна переживає найгірший врожай пшениці за останні десятиліття через заморозки, град і зливи, що суттєво знизило обсяги збору зернових. У результаті очікується підвищення цін на хліб і борошняні вироби до 25% у середньому за рік. За словами експерта, весна принесла фермерам заморозки, які знищили десятки тисяч гектарів озимих, після чого частина полів довелося пересівати. Однак невдовзі зливи із градом завдали додаткових збитків, особливо в південних районах країни. Через ці фактори значно знизився потенціал врожайності не лише пшениці, а й кукурудзи, ячменю та інших культур. Іван Томич говорить, що ціна на пшеницю за останній місяць зросла із менш ніж 8 тисяч до майже 9 тисяч гривень за тонну. Така динаміка, вважає експерт, збережеться. Загалом експортний потенціал пшениці може впасти до 15 мільйонів тонн, що значно нижче попередніх років. Попри це, внутрішній ринок залишиться забезпеченим продовольчою пшеницею. Проте ціни на хліб, борошно та борошняні вироби можуть зрости в середньому на 25% у річному вимірі. Я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити свій коментар та дивитися і надалі наш канал. До зустрічі в наступних випусках.